Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні швиденько на сніданок я готую таку страву цікаву з лаваша. І дуже-дуже смачну. Я її дуже часто готую останнім часом. Вона готується дуже швидко і вона смачна. Схожа чимсь на налисники, але дуже швидко готується і, і смачна, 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 смачна. Отже, що я роблю? Лаваш. У мене залишилася лаваша, половинка. Я її так гармошечкою склала його, ну, довільно. Однак ми будемо його притискувати рукою, отак. Але гармошечка така вища. Чим вище його такі гармошечки будуть, тим вища буде наша страва. Далі беру два яйця, вкидаю сюди ложку цукру і щепотку солі. Додаю двісті грамів, трішки соди, отак, пів чайної ложечки і двісті грамів е, сиру домашнього. У мене сир домашній такий, я додаю його двісті грамів. Сир з яйцем збиваємо. Якщо хтось любить солодше, можна додати ще пів ложечки цукру, а може і дві ложечки. Ну, я думаю, оптимальний варіант хватить ложечки з горою. Тоді додаємо ще молоко. Молоко в мене жирне, звичайно, з вершком домашнє. Якщо молоко не жирне, то, звичайно, можна додати трішечки ще й сметанки сюди. Буде жирніше, але можна саме молоко. Десь додати стакан молоко. Все це добре підбиваємо вінчиком, щоб не було комочків зайвих. І яєчко підбилося із цукром. І заливаємо наш лаваш і ставимо у духовку. І оці, оце і всі премудрості приготування нашої дуже смачної страви. А виходить, мені здається, що навіть смачніше, ніж налисники. Отак я заливаю лаваш повністю. І отак його притискаю, що він змочився в цій суміші. Отак. Можна в ідеалі залишити його на дві-три хвилинки. А можна зразу ставити в духовочку, він, однак, розкисне. І отак рівномірно треба його розподілити по сковорідці чи по тій посудинці, в якій ви будете готувати. О. І таким чином ставимо його в духовочку.
Вийняли такий дуже гарний, соковитий і красивий лаваш. Оце він такий у формочці. Тепер ми його перекладемо на тарілочку. Можна полити сметаною, можна притрусити кокосовою стружкою, зверху прикрасити будь-якими ягодами, варенням. Зокрема, я поклала сюди смородинове варення. Тобто дуже швидко виходить такий у нас налисничок дуже смачний. І от подивіться, який же він всередині. І ось таке вийшло всерединці. Боже, спробувала настільки смачно, смачно, смачніше, ніж налисник. І таке ніжнісіньке. Творожок свіжесенький, наче м'якесенький получився. І весь, вся страва така дуже ніжна і м'яка. Якщо спод... І дуже-дуже швидко. Якщо сподобалась така моя страва, будь ласка, підписуйтеся, пишіть в коментарях, готуйте.